Довелося мені зі свекрухою стикнутися через роки, але вона не знала, що я вже не та дівчинка, яку можна туди-сюди потягати. Не сподівалася головиха, що біднячка дасть їй таку відсіч, що й не снилося їй. Я зустрічалася з Максимом ще зі школи. Юнацьке кохання переросло в дуже міцне почуття, і ми вірили, що не будемо щасливі одне без одного. Хоч Максим був з заможної родини, де мати була головою села, а батько головою колгоспу, а моя родина хіба славилася плодючістю, але ми не бачили між собою якоїсь соціальної прірви. Поки я вчилася в училищі, Максим теж вчився в інституті, і ми собі зустрічалися та не відчували, що щось може піти не так. Але його мама, коли дізналася, що Максим хоче покликати мене заміж, то вона вже не дивилася на якісь норми і правила та прибігла до нас додому. Вела вона себе так, що культурна людина собі такого й не помислить. Вчепилася вона тоді в мене добряче. Коли прийшов до мене Максим, то побачив, що його мама зробила. Я сказала, що раз таке діло, раз вона мене не хоче бачити за невістку, тоді хай так і буде. Це мене мама так нарадила. Дитино, вона вам життя не дасть, все село знає її характер, вона й старшу невістку на місце ставить, доньці не дає продихнути, а ти що? На тобі все буде відіграватися. Такого ніяка жінка не витримає, то краще зараз вам розійтися та зустрічатися з кимось іншим. Але Максим сказав, раз мама не згодна, то ми не вернемося в село, а будемо жити в місті. Я була дуже щаслива, що мій коханий виявився справжнім чоловіком, з яким можна в вогонь і в воду. Ми розписалися і почали жити на орендованій квартирі. Обоє підробляли, я офіціанткою, а Максим на барі. Й мої батьки допомагали, хоч і продуктами, але й за те їм була велика дяка. З часом ми пішли на офіційну роботу, але все ще не мали свого куточка. Але ми цим і не дуже переймалися, бо головне ж те, що ми маємо мету, ми матимемо діток і власну квартиру. Максим дуже багато працював, тому його оцінили і підвищили зарплату, що дало нам шанс взяти дольову участь. Я не лише працювала в школі, але й мала репетиторство, що теж давало дохід. Ми так обоє працювали, бо знали, що через кілька років маємо вже думати й про дітей. Через п'ять років спільного життя ми таки наважилися на дитинку. Чи варто казати, що свекруха не привітала нас з появою первістка, тільки мої батьки та сестри з братами нас підтримали.
Ще через п'ять років ми вже жили у власній квартирі, і у нас все було добре. І ось тут почала з'являтися дорога родина Максима. Спочатку зателефонував брат і спитав, чи не може пожити у нас його син, бо він має поступати і ще нема гуртожитку. Ми не відмовили. Далі з'явилася сестра Максима з тим, що вона їде через наше місто. І чи не можна переночувати, бо потяг приїде серед ночі, а витрачатися на таксі то надто дорого. Ми знову ж не відмовили. Нарешті приїхали свекри, і я прийняла їх так, як приймають батьків чоловіка, з повною амнезією щодо минулого і з усмішкою. Десь глибоко в душі я надіялася, що вона скаже, що я молодець, і вона шкодує, що не хотіла, аби ми одружувалися. Ага, розбіглася. Спочатку свекруха почала говорити, що ми купили не квартиру, а коробку, що зависоко живемо, а ліфт може й не їхати, біля будинку суцільна стоянка з автомобілів, добиратися далеко. Я усміхалася і кивала, а Максим вже закипав. Свекор мовчав і бавився з онуком. Інша б жінка вже знала, що має замовкнути, але ж не вона. Не знаю, чого я вийшла на кухню, може перевести дух, але раптом почула рев дитини. Я кинулася в зал і зрозуміла, що свекруха сина вичитує і поводиться неадекватно. Чоловіки вийшли на балкон і не чули нічого. Тільки вона замахнулася на Вітю, як я підбігла і вхопила за руку. Не знаю, що б я їй зробила, але я чітко сказала, що вчепить сина і я їй відплачу. На цю сцену зайшли чоловіки, і свекруха давай показувати руку та жалітися, що я їй сказала. Свекор мовчки дивився то на неї, то на мене, а потім і каже: «Я онука через тебе стільки років не бачив, з сином не говорив, а ти й далі за своє». «Я хотіла синові добра», – вигукнула вона. Я розумію, що вона не зміниться, але ж треба якось співіснувати, чи краще жити далі, мов чужі люди. Підпишись, підтримай українськомовний контент.